Отже, презентую для вчителів початкових класів, учнів та батьків презентації до уроків навчання грамоти. Презентації будуть появлятися в магазині поступово, і що ж вони будуть собою являти? Дані презентації допомагають вивчити учням букви за допомогою яскравих вправ та веселого персонажа Лабубу.
Мої маленькі першокласники. Я Лабубу, веселий і добрий монстрик. З цього дня я буду твоїм другом і помічником у країні букв та знань.
Всі наступні презентації будуть стосуватися конкретно окремої літери, і Лабубу буде розпочинати урок для того, щоб він далі пройшов у настрої. Ну, ми бачимо, що це візуалізація, ми бачимо, що це віршики цікаві про ту чи іншу літеру підібрані. От, далі у нас написання великої букви, як вона позначається на письмі. Також знайомство із з тим, що таке буква, що таке звук, і як вимовляється звук А, О та інші звуки української абетки. Також ось такі вправи будуть. Ось такі, якісь асоціативне мислення учнів буде розвиватися, цікаві такі якби пояснення, різні літери учні можуть роздивитися. От, і далі йдуть предмети, овочі, фрукти тощо на літеру А. Ясно, що це буде учнів захоплювати і буде зацікавлювати до вивчення і гарного запам'ятовування тої чи іншої літери. Ми бачимо немалий ряд картинок, слайдів із тими, я ж кажу, предметами, які розпочинаються чи то явищами, чи то фруктами, овочами, тваринами, які розпочинаються на літеру А. Презентація містить тридцять дев'ять слайдів, тому доволі буде різноманітних елементів до уроку. Написання літери А, такі цікаві довідки імена на букву А, дівчачі, хлопчачі. А також Лабубу буде підсумовувати вивчення літери А і розкаже цікаві історії.
Привіт, я Лабуба. Сідаю в автобус. А ви знаєте, що слово автобус починається на А? Ого, я знайшов апельсин, який він яскравий і соковитий, і теж на А. Дивіться, у морі акула, але вона до у морі акула.
І так далі. І всі презентації матимуть такі е, коротенькі історії із е, улюбленим героєм учнів Лабубою.
Ну, знову ж таки, буква А. І також ще такі ось зразки різноманітних завдань. От, і також обов'язково кожна презентація міститиме ось такі віршики із цікавими, знову ж таки, візуальними анімаціями. І також кожна, кожна презентація міститиме е, казочку про ту чи іншу е, букву. Зокрема, ось пригоди пані А. Рекомендую все ж таки розкрити е, цю казочку тоді, коли презентація у вигляді не перегляду, а в такому робочому режимі. Додам, що презентації вам будуть доступні і для завантаження у форматі PowerPoint, якщо, наприклад, ви е, не працюєте е, із презентаціями в Canva. І ось така книжечка з такими казочками дуже буде учням цікава. І, як я знову ж таки повторюю, що такі казочки будуть присутні в кожній презентації до кожної літери. Ясно, що вчитель почитає, і учні із зацікавленням таку казочку послухають, тим більше маючи ось такі красиві ілюстрації. Більше того, скопіювавши ось це посилання, ви можете цю казочку дати своїм учням, і нехай вони вдома почитають її з батьками, тобто вона буде доступна вам усім. Завершуватиме презентацію знову ж таки Лабуба, і біля нього буде та літера, яка вивчалася на уроці. А щоб переконатися, що всі презентації будуть містити письмові вправи для закріплення букви, віршики, короткі казочки, от, читання та вимова слів із, із літерами, також пізнання букв. Все це буде в кожній презентації, і як приклад, ось презентація про те, як вивчати букву О. Знову ж таки, Лабуба.
Друзі, це знову я, ваш веселий монстрик Лабубу. Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівної літери О. Кругла круг.
І так далі. Ясно, що такі цікаві слова дуже зацікавлять учнів.
Дружити з багатьма словами. Хочете дізнатися, які цікаві речі?
Ну, звісно, якщо ви хочете дізнатися своїми учнями, які цікаві речі, то потрібно отримати дану презентацію. Знову віршик, знову візуалізація, знову ось такі цікаві е, завдання, вимова звуків, речі, які схожі на ту чи іншу букву, лічба, написання букви О та е, часті слова, які розпочинаються на е, букву О, наприклад, огірок, ослик тощо. Пропонуються слова, в яких вжито не одну букву О, імена із буквою О. Також такі, якби е, ритмічні віршики короткі, Учні можуть почитати, повторити букву А і почитати склади уже із двома буквами О та А. Знову у нас казочка про Оленку і букву О. Вона ось така. Дуже цікава. І знову ж таки, ви можете почитати або разом з учнями, або дати їм завдання почитати вдома із батьками таку чудову книжечку. І завершує такий урок подорож буквою А знову Лабубу.
Ось він, гарний кольоровий олівець. Він любить малювати та писати букви. Без нього жоден школяр не обійдеться. А тепер погляньте, це окуляри. Вони допомагають краще бачити світ, щоб читати і вчитися було легко. Подивіться, прийшла чарівна осінь. Жовте
Правда, чудово? І як ви думаєте, які гарні враження будуть у ваших учнів від таких уроків? Отже, пропоную поки що дві презентації, але всі презентації будуть побудовані, власне, за таким принципом. Гарних вам уроків та щасливих учнів!